Що уявіть собі, що наша печінка все одно утримує багато зайвого. І тут вмикаються ранкові капсули. Тут ви вичищаєте за рахунок вечірніх капсул і водичка. Водичка, яка вирівнює P H, змінює В П, як абсорбент проходить по всьому організму. Вода дуже важлива для гідратації клітин. Чому важлива мінералізована вода? Це мінералізована вода, яка має сімдесят мінералів в іонній формі. Якщо ви просто помічали за собою, п'єте просто воду, от звичайну воду, і е, воно у вас транзитом майже виходить, ви частіше йдете в туалет. Ну, да, да, да. Коли ви п'єте цю воду, я її п'ю навіть на ніч, ну, не так, що там літр, звісно, в межах розумного, але е, вона засвоїться набагато, набагато краще. Ви будете відчувати, як у вас не буде такого потягу одразу е, зливати цю рідину. Чому засвоїться? Тому що в крові не порушується баланс між рідиною і мінеральним складом, тому що цей баланс організм регулює самостійно. Самостійно. Гідратація клітин, у вас ем, кров правильної якості, у вас іде очищення по організму. Я іноді проводжу експеримент із йодом. Наливаю в стаканчик води йод і кидаю одне саше. Моментально на очах цей йод вбирається. Це не дуже коректний приклад саме для того, що відбувається в організмі, але це показник того абсорбенту, який, який ми можемо мати одразу в нашій склянці. На півтора літри одне саше розмішали, почекали п'ять хвилин, ще раз те саме випиваєте. чотири-шість годин ви будете мати іонну водичку. Після шести годин будете мати просто живу воду, тому що іонна форма, вона не тримається довго.